Другий закон Ньютона, розв'язування задач. Задача номер 1. Для кожного з випадків А та В на малюнку знайдіть модуль прискорення матеріальної точки масою 2 кг під дією двох прикладених сил, якщо сила F1 дорівнює 3 ньютони, F2 – 4 ньютони. Ми казали, згідно другого закону Ньютону, ми повинні записати рівнодійно цих сил. Аліна, як ти думаєш, рівнодійна сил для малюнку А чому буде дорівнюватися? Чому буде дорівнюватися рівнодійно? Куди буде рухатися тіло? Ліворуч чи праворуч? В сторону F1 чи в сторону F2? Як ти думаєш? Настя?
А я. А можете напомнити, що таке H?
Ньютон.
А, Ньютон. Ну, напевно, вліворуч.
Чому? Дивись, ми перетягуємо з тобою канат.
Угу.
І F2, я F1. В мене 3 якісь там сили, в тебе 4 сили. Куди, хто переможе?
А, ну тоді праворуч.
Так, тобто туди, куди буде більша сила направлена. Тобто в сторону F2 рівнодійна буде дорівнюватися 3 мінус 4, 1 ньютон. Нам також дано, що в нас ось це тіло, яке ми намагаємося зрушити з місця, на яке діє дві сили в протилежні сторони, може, сила тертя хай буде, дорівнюється маса цього тіла 2 кг. Ми записуємо дано, маса 2 кг, F1, F2, і знайти прискорення. Згідно нашого другого закону Ньютону, прискорення F поділити на M, на масу нашого тіла. Як я казала, в нас тут рівнодійна сила. Тобто прискорення це буде по модулю, пам'ятаємо, що ми використовуємо не мінус 1, тому що мінус нам вказує не число, а напрямок, що це в протилежну сторону. Тобто F2 мінус F1, або просто по модулю, що це 4 мінус 3 буде 1, і поділити на 2, гривню поділити навпіл, це буде 50 копійок або 0,5 прискорення в нас вимірюється в метри на секунду в квадраті.
За цим самим принципом, Настя, як ти думаєш, куди буде рухатись, чому буде дорівнюватися прискорення для малюнка Б?
Так. Ну, А дорівнює. А, стоп.
Це правильно?
Якщо
А дорівнюється
А дорівнює F P
рівнодійна.
Ділене на М дорівнює.
Чому рівнодійна цих сил дорівнює?
А що?
Рівнодійна цих сил чому дорівнюється? Рівнодійна.
7. 7.
Умнічка, 7, тобто ми додаємо ці сили, тому що вони направлені в одну сторону. І далі
Ну да. Так, 7 ділимо на 2.
7 гривень пополам. Скільки буде?
7 на 2, це у нас 3, 3, стоп, 3, 3,5.
3,5 прискорення метри на секунду в квадраті. І третій випадок трошки складніше. Ми казали, що ми повинні записати рівнодійно, і ми бачимо, що тут рівнодійна це наша буде наче гіпотенуза, так? Тобто ось нам потрібно добудувати паралелограм. Вона, ну, зараз побачимо. Ну, в даному випадку це, мабуть, квадрат, але це правило паралелограму. І ми малюємо діагональ, або якщо роздивлятися, що це два трикутника, це в нас буде гіпотенуза. Також згідно правилу паралелограма, це буде корінь із f1 в квадраті плюс f2 в квадраті. F1 це в нас 3 в квадраті, це 9 плюс 16, це буде під коренем 25 або 5. Рівнодійно буде 5. 5 ньютонів поділити на 2, це буде 2,5.
Стоп, а можна питання? А чому 5?
Так. Ну, давай розбиратися. Чому дорівнюється F1?
F1 3.
3 в квадраті.
3 в квадраті 9.
Чому дорівнюється F2?
16.
16.
Стоп. А, да.
Чому буде сума?
Так, ну, 25.
25.
А,
І тут ще є корінь.
Угу, 5. Угу.
А корінь з 25 – 5. Іноді тут буває помилки. Це добре, що ви помічаєте, що вам не зрозуміло, і перепитуєте. 5 поділити навпіл – це 2,5 метри на секунду в квадраті. Це трошки з попередньою темою захвачено, це рівняння координат. Координата тіла масою 6 кг змінюється під час прямолінійного руху за законом х дорівнюється 8 плюс 10t плюс 6, плюс 2t в квадраті. Значення величин у форматі наведено всі. Визначте рівнодійно всіх прикладених до тіла сил. Ми записуємо дано, нам тут дана маса та рівняння координат. Ми до цього з вами тренувалися, тобто за цьому рівнянням ми можемо виписати, ну, наприклад, знайти наше прискорення. Так? Пам'ятаємо, так, нам потрібно знайти рівнодійну всіх сил, тобто наше F, а ми з вами сьогодні дізналися, що прискорення дорівнюється F поділити на M, а відповідно F дорівнюється MA. Якщо ви там десь гуляєте, є тематичні кафешки, пов'язані з фізикою, то там завжди намалюють F дорівнюється MA. Ось цей закон Ньютона, так? Ну, це така як випіндрьошка, який люди, які начебто знають фізику, постійно вживають цю формулу. Вона дуже популярна, я бачу в багатьох місцях її візуально.
Стоп, а що ви сказали, де намальовані формула ця?
Ну, Маріуполь у нас, пам'ятаєте, було біля драмтеатру Ейнштейн кафе.
Угу.
І там були багато формул намальовано, наче тематичне, воно було всі стіни. Там половина формул були неправильні, таких не існує. І одна з них це була ось ця формула F дорівнюється MA. І
А де то кафе було? Біля оперного, там, де коли йдеш до нього, ну так прямо, і.
там, де трамвай ходив по Артема, перед драмтеатром праворуч, перше кафе.
А,
На вуглу було мамі.
а коли він відкрився, не знаєте? Ну, у 2022-му, 2021.
Ну, в 21-му воно функціонувало точно, я там відмічала народження.
Просто я ходила і, блін, не бачила. П'яну вишню бачила, то, що казали, що відкрилося.
Ну, зараз я точно не скажу, тоді було. Це вже 3 роки пройшло, не скажу. Так ось, ми з вами до цього записували, що рівняння формула має вигляд х дорівнюється x0 плюс v0t плюс a помножити на t, поділити навпіл. Тобто з цієї формули ми можемо з легкістю знайти наше прискорення, щоб підставити в нашу формулу. Якщо нам сказано, що а поділити навпіл А в квадраті це 2. Чому дорівнюється А? Алін? Хрест-нахрест, пам'ятаєш? Правило пропорції. Давайте там полезно, коли щось ти задумуєшся, це там сіре вещество колишиться, і потім дуже добре буде на ЗНО, на НМТ, хоч де. Ну, чому дорівнюється?
А яке питання ще раз?
Чому дорівнюється А з цієї формули? Ну, ось цієї формули, чому дорівнюється А? Давай уявимо, що це ось так. Ми повинні так перемножити, на це поділити. Відповідно, А в мене дорівнюється. Ну, дівчата, ну що потрібно, щоб підставити вместо 2, вместо А, щоб було 2. На що ми повинні поділити, щоб вийшло 2?
4.
Бінго! Так, це все правильно, сміливіше. Тому що, здається, що ви не знаєте, а це 5-6 клас. Це ж страшно чуть-чуть. Ліганца. Добре?
Кажемо спасибо дистанційному навчанню.
Ой, ви знаєте, я з вами погоджуюсь. По-перше, це дуже важко себе змотивувати. Я також зараз так навчаюся.
Ага.
Я вас дуже сильно розумію, дуже сильно. Ну, нічим не можу допомогти, крім того, що вам це потрібно. Так ось, ми підставляємо 6 – це наша маса, прискорення ми знайшли, це буде 24 ньютони. Рівнодійна цих сил, неважливо яких, ми, пам'ятаєте, ми почали розділ кінематики, не вивчаємо, чому це відбулося, ми вивчаємо вже це відбулося, і ми цим працюємо. Добре, 24 ньютони. І остання задачка на сьогодні. Сумка на коліщатках масою 10 кг рухається з прискоренням 0,4 метра на секунду в квадраті під дією якоїсь там сили. Гаррі Поттера. Якої маси вантаж потрібно покласти в сумку, щоб під дією тієї ж сили прискорення сумки стало 0,1 метра на секунду в квадраті? Тертя ми припускаємо, але неважливо навіть, що нам сказано, що діє певна сила, яка саме нам не уточнюється. Ми записуємо, нам дано маса, нам дано прискорення. Ну, ми бачимо, що у нас тут два прискорення, тобто ми повинні їх якось поставити якийсь індекс, щоб їх отлічати. Початкове, кінечне, нульове, перше, перше, друге.
Нам потрібно знайти масу, масу другу, яку ми навантажимо нашу сумку, щоб прискорення зменшилося. Ми знаємо так, щоб тіло рухалося з меншою швидкістю, його потрібно, ну, як слон і м'яч, воно повинно бути більше. При цьому сказано, що сила, вона, яка прикладена до тіла, однакова, тобто F1 дорівнюється F2. Згідно з попередньою формулою, що таке F1, це M помножити на А. З цієї формули ми знайдемо нашу другу масу. Так? Для цього M1 на А1 і поділити на А2. Нам все дано, нам потрібно тільки підставити і розрахувати. Бачите, все на одну формулу, на другий закон Ньютона. 10 помножити на 0,4. Це в нас буде 4, так? І поділити на 0,1. Так, якщо перевернути, це буде 10, тобто 4 помножити на 10 перших, або 40 кілограм. Тобто в нас для того, щоб прискорення зменшилось в 4 рази, ми повинні навантажити нашу коліщатку, сумку на коліщатках в 4 рази. Те, що ми дивилися згідно наслідків другого закону Ньютона. Домашнє завдання – опрацювати параграф номер 10 за підручником. Які до мене є запитання? Дякую, дівчатка, що приєдналися на урок. Трошки сміливіше, щоб можна було вам за урок ставити якісь оцінки, щоб ви не отримали ще задоволення з оцінками.
Угу.
Гарного вечора, до наступної зустрічі.
До побачення.